Що ви досі робите старомодним способом? <laughs> Що ви досі робите старомодним способом, незалежно від технологій? І чому? <laughs> Я друкую фотографії та зберігаю їх у фотоальбомах. Я люблю зберігати особливі моменти життя як книгу і переглядати їх сторінка за сторінкою. У перегляді фізичних фотографій є якесь задоволення та ностальгія. У мене улюблені фото знаходяться в рамках, тому я можу бачити їх щодня. Це робить мене щасливим. У мене лише кілька фотографій у фотоальбомі, але мені подобається ця ідея. А ще я потребую камеру, яка сама роздруковує фотографії. Фізичні настільні карткові ігри. Крім того, з кимось веселіше грати, читати. Люблю мати книгу, де я можу гортати сторінки. Чесно кажучи, я віддаю перевагу купівлі речей повністю замість сплати щомісячної плати. Чесно кажучи, мене зводить з розуму те, що сьогодні все є підпискою. Я розглядав можливість придбати підписку на програму редагування, яка мені подобається, і зрозумів, що можна придбати постійну ліцензію за п'ятдесят доларів, а підписка коштує п'ять доларів на місяць, і вона окупиться за десять місяців. Фізичні кнопки управління кліматом в автомобілі. Я відмовляюся купувати автомобіль, який використовує лише сенсорний екран для всього. Набагато безпечніше, щоб не возитися з сенсорним екраном під час водіння. Сенсорні екрани – чудовий винахід. Вони чудові для багатьох речей. Вони відкривають так багато можливостей для різноманітних технологій, але не всім потрібен сенсорний екран. Сенсорні екрани в автомобілях зазвичай відволікають і небезпечні. Це може виглядати гарно та блискуче, але так, я б волів мати ручку, яку я можу крутити не дивлячись. І навіщо таким посудомийним, пральним машинам і холодильникам потрібні сенсорні екрани? Я відчуваю, що це лише підвищує ціни на ці речі. Якщо це не додає певної функціональності, я б краще не мав сенсорного екрана. Сенсорні екрани дурниця, і вони не обов'язкові для всіх. Загалом ремесла, але зокрема шиття. Ручне шиття – це спокійно, тихо, портативно і в цілому більше задоволення. Крім того, я можу похвалитися готовим продуктом. Малювання. Я ніколи не розумів цифрового мистецтва. Набагато простіше і приємніше отримати всі тактильні відчуття від моєї роботи. Крім того, я шию і в цьому ж плані віддаю перевагу кресленню викрійок вручну. Я думаю, що цифровий малюнок легший, ніж традиційний живопис. Немає покупки фарб, пензлів, змішування кольорів, підготовки полотна, лаку, зберігання та транспортування під час продажу. Але традиційне малювання та живопис також має свої переваги, як ви сказали. Вони просто здаються мені двома різними засобами. Цифрове мистецтво може бути крутим, фізичне мистецтво може бути крутим, жодне не обов'язково краще. Пишу мої завдання в планувальнику, а не на комп'ютері чи <laughs> а не на комп'ютері чи телефоні. Я використовую електронний онлайн-календар і налаштування нагадувань. Однак для нотаток, нарад на роботі та списків покупок для дому я вибираю паперовий блокнот. Написання. Якщо я пишу творчість просто для розваги, то волію використовувати гарний щоденник і ручку, ніж друкувати щось на комп'ютері. Звісно, я можу друкувати швидше, ніж писати, але все одно є щось приємне в тому, щоб мати хорошу ручку і писати, не турбуючись про червоні лінії через орфографічні помилки чи інші комп'ютерні примхи. Приготування їжі на дровах, на дровах. <laughs> Це надає стравам більш ароматний смак. Я особливо люблю повільно готувати речі, загорнуті у фольгу, листя тощо на вугіллях. Найкраща картопля, яблука, фаршировані медом і корицею. Так багато смачненького. Чомусь я завжди хотів це спробувати. Здається, справді круто. Купувати музику. На жаль, купувати компакт-диски вже не так просто, як раніше. Але я віддаю перевагу фізичним носіям і просто перетворюю їх на цифрові. Я ненавиджу потокову музику. Не вірю, що те, що я люблю, завжди буде доступним. Мені подобається володіти тим, що я слухаю. Мені подобається володіти. Мені... Мені подобається володіти тим, що я слухаю. Написання листів. І я все ще люблю читати фізичну книгу, хоча зараз також використовую аудіокниги. Але запах старої книги та пом'ятих сторінок. І коли це улюблена історія. Вау. Математика. Я намагався покращити свої знання кілька років тому, і мені довелося користуватись документом Word, використовуючи якесь доповнення для створення формул. Це займає вічність, на папері це просто каракулі, калькулятор, відповідь. Перш ніж змінити спеціальність, я вивчав математику, віддав перевагу рукописним нотаткам. Бачив чувака, який конспектував лекції на своєму ноутбуці, це було дико! Він просто щасливо друкував. Читати книги. Я прочитав кілька на мобільному пристрої, але віддаю перевагу друкованим книгам.
А, я не думав, що це буде так круто. Якщо ще комусь сподобався даний відеоролик, просто поставте лайк!
Просто поставте лайк, будь ласка. Хто б не дивився цей відеоролик, я просто люблю вас. І дякую, що ви витрачаєте свій час на мене і на підтримку українського контенту, якщо ви розумієте, про що я. <laughs> Ролик подобається, став лайк і підписуйся. З вами був канал Аякже.